У філософа Мераба Мамардашвілі є така думка, що що таке краса, що таке прекрасне? Краса – це істина, не поділена в собі. От в цій поезії, коли я скільки вже не перечитував, знаєте, і навіть готуючись перед сьогоднішньою зустріччю, тут промовляє якась справжнеча людського єства, яка, на жаль, настільки оголена, що довелося взяти на себе якийсь страшний біль, при тому, що Світлана Костюк – це людина дивовижний життєлюб. Це людина, яка випромінює таку енергію єднання, співтворення, що Україна була б іншою, якби нам клонувати десь 100 таких Світлан Костюк. Але в цих віршах, які увійшли до цієї траєкторії самоспалення, я дуже не хочу, щоб ця траєкторія самоспалення все-таки обпалилася, і той метелик, він має жити і має писати. Тут є дуже багато справді пророчих віршів. Віршів, ну не знаю, це откровення на межі якогось візіонеризму, якогось такого точного схоплення нашого життя, що я прочитаю кілька віршів, які просто, я не знаю, це емблема нашого дуже розірваного, дуже перевернутого, дуже страшного часу. Світ озвірів, під рикошетом днів, де впевненість якась недосконала, світ озвірів у спалахах вогнів пекельного вселенського мангала. Світ озвірів, і я боюсь його, і вже не впізнаю чомусь такого, хтось ціль навів в бік образу мого розп'ятого і зраненого Бога. Розумієте, коли вже перед нами образ розп'ятого Бога, і коли істина стає псевдоістиною, коли чорне стає білим, коли псевдоідеали заступають місце справжніх ідеалів, а ті, хто були ідеалами, вони чомусь не можуть відчути справжнього, це велика катастрофа і трагедія. Бо і в цій книжці це показано, в Україні, на жаль, є дуже багато ворогів, зовні є той страшний імперський, нікчемний украй чоловічок, і оці пропутінські пута, і паща вселенського звіра. Це написано в лютому 14-го року, але наскільки це пророчі слова, я не знаю, знаєте, будь-яка раціональна розкладка такої поезії, якась інтерпретація, вона, звичайно, програє і губиться, бо ця поезія, вона містить в собі, ну, дивовижний нерв правди, щирості, істини. Голос Світлани Костюк – це голос, який на 100% позбавлений цієї імітаційності, там немає претензійності, там немає нічого штучного, там є справжня людина, яка не має нічого спільного з людиною совєтською, з гомо советикус. А є людина українська, є людина вглиблена в той світ прадавній, український. І я дуже хочу все-таки побажати, щоб, бо пані Світлана так заторкнула цю тему, вона настільки, ну, відверта, тут є якась дивовижна єдність ліричного суб'єкта і поетки, яка створює світ поезії. Я все-таки дуже хочу, щоб оцей незахищений первісний ліс, яким є Світлана Костюк, в якому вона живе, в якому вона є тією сарною, а стежки, як новітні лекала, темно скрізь, навіть промені Божі навскіз. Як, скажіть, не зійти, коли ждуть, щоб спіткнулася, впала, а мисливців багато, а стовбури творять тунель. Де те світло в кінці, де те світло, не світає. І лише соловей, і лише соловей менестрель має скрипку в руці і співає тій сарні, співає, а вона все летить, проминає кущі і яри, і колючі ожини, і сховані вовчі капкани, бо життя тільки мить, тільки з сонцем, осяяна мить до тієї пори, доки куля до серця дістане. От вже якась метафізична куля, вона дістала до серця, але все одно я дуже хочу вірити, що поезія, вона залишиться поезією, вона виконає ту функцію терапії, і вона зніме той біль соціальний, ту деформацію, яка є в нашому соціальному просторі, психологізованому соціальному просторі, бо перебувати в умовах війни і залишатись нормальною людиною неможливо. Але після отакого болю все-таки має бути Воскресіння, має бути Великдень, має бути спасіння душі, світла. І оскільки Світлана Костюк є людиною, яка вже цією книжкою порятувала дуже багато душ, вона мусить, мусить жити, писати.